Вітаю! В ефірі проєкт «Право знати». В ньому говоримо про права громадян і головне, що суди – це просто. Сьогодні наша гостя Марина Антонюк, суддя-спікер Шевченківського суду міста Києва. Пані Марино, вітаємо.
Вітаю вас.
Сьогодні пані Марина нам розповість про те, як відбувається затримання та які права має затриманий. Ми розпочинаємо. Пані Марино, на яких підставах відбувається затримання?
Особа може бути затримана лише у певних чітко визначених законом випадках. Такі випадки передбачені статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України. Ми з вами будемо, як ми і домовлялися, трошки посилатись на конкретні норми закону для того, щоб людям було зручніше в подальшому самостійно знайти ці підстави, про які ми говоримо в Кримінальному процесуальному кодексі України. Так, статтею двісті восьмою передбачено, що особа може бути затримана в разі, якщо цю особу застали на місці вчинення кримінального правопорушення або замаху на нього, якщо безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення очевидець, в тому числі потерпілий, вказав на цю особу або сукупність ознак вказує про те, що така особа може бути причетна до вчинення кримінального правопорушення, який щойно був скоєний. А також в випадках, якщо є обґрунтовані підстави вважати, що можлива втеча особи, яка підозрюється у вчиненні тяжкого або особливо тяжкого корупційного злочину, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України, і якщо є обґрунтовані підстави, що можлива втеча з метою ухилення від кримінальної відповідальності особи, яка підозрювана у вчиненні злочинів, передбачених статтями двісті п'ятдесят п'ятою, двісті п'ятдесят п'ятою з позначкою один та з позначкою два Кримінального кодексу України. Тобто, якщо простіше говорити, на особа може бути затримана лише на місці вчинення кримінального правопорушення або безпосередньо після його вчинення. Два інші випадки, вони стосуються лише певних визначених законом ситуацій та злочинів.
Як у звичайної громадянки України, яка не працювала в правовій сфері, в моїй голові, в моїй уяві затримання – це якась сцена з голлівудського бойовика. Динамічно, швидко, але з юридичного боку. Як відбувається затримання та які права можуть бути у затриманого?
Під час затримання уповноважена особа, яка здійснює про таке затримання, зобов'язана негайно повідомити особу, у зв'язку з чим його затримують, а саме у підозрі в вчиненні якого саме кримінального правопорушення він затримується. Мають роз'яснити права такій особі, право мати захисника, право на медичну допомогу, право давати пояснення, а також відмовитись від дачі таких пояснень, Мають негайно повідомити інших осіб, про яких вказує затримана, про факт такого затримання. Також мають роз'яснити затриманій особі, що вона вправі вимагати перевірки обґрунтованості затримання та роз'яснити інші процесуальні права. Про затримання особи обов'язково складається у письмовій формі протокол, який вручається самій затриманій особі. Даний протокол підписують усі учасники такої процесуальної дії. І в цьому протоколі затримана особа вправі висловити свої зауваження до процедури затримання. І в разі, якщо особа, яку затримали, не погоджується з таким затриманням або вважає, що її права при цьому були порушені, то варто вказати про це у відповідній графі протоколу затримання. Для цього завжди є можливість. Більше того, зараз значна частина таких затримань фіксується за допомогою відеозапису, тому такі зауваження будуть зафіксовані не лише у протоколі, але і особа має право висловити їх під час самої процедури затримання, яка фіксується на відео.
А, я правильно зрозуміла, затриманий має право записувати відео, чи це робить сам орган, який затримує?
Це робить спеціальна уповноважена людина, яка здійснює відеозапис, але цей відеозапис він зберігається в подальшому у матеріалах кримінального провадження. І під час дослідження обставин затримання в суді переглядається такий відеозапис.
А як оскаржити затримання до слідчого судді?
Слід зазначити про те, що Кримінальним процесуальним кодексом України передбачено спеціальну норму, двісті шосту статтю, яка наділяє слідчого суддю достатньо широкими повноваженнями в частині з'ясування підстав для утримання особи в місцях позбавлення волі або в правоохоронних органах. В разі, якщо слідчий суддя отримав з будь-якого джерела від будь-якої особи інформацію про те, що на території суду, де працює слідчий суддя, особа утримується без судового рішення або без законних на те підстав, то слідчий суддя вправі постановити рішення про звільнення негайне таке, такої особи. Такі скарги розглядаються слідчими суддями, і слідчий суддя в такому випадку самостійно з'ясовує, на яких підставах утримується особа, де вона утримується, чи є таке утримання законним. Також слідчий суддя перевіряє, чи не було завдано шкоду здоров'я затриманій особі.
І в разі, якщо затримана особа скаржиться на те, що до неї були застосовані недозволені заходи фізичного характеру і заподіяно фізичної шкоди, слідчий суддя обов'язково призначає проведення невідкладного медичного обстеження такої особи, надання їй медичної допомоги та зобов'язує відповідний орган здійснити дослідження таких фактів.
А ви сказали, що слідчий суддя має право негайно звільнити особу, яка затримана, але ж у всього негайно є свій термін. Скільки зазвичай займається процедура?
Такі справи розглядаються судом якомога швидше з моменту отримання відповідної скарги, де міститься така інформація. Одразу слідчим суддею вживаються заходи для того, щоб з'ясувати підстави такого затримання. В разі необхідності викликаються в судове засідання учасники, і це робиться максимально швидко, наскільки це взагалі можна організувати. Тобто або в той же самий день, або максимально на наступний.
Рухаємось далі. Затримання відбулося, розпочато досудове розслідування. Які права на цьому етапі має потерпілий?
У потерпілого достатньо широке коло прав у кримінальному провадженні. Вони чітко прописані статтею п'ятдесят шостою Кримінально-процесуального кодексу України. Зокрема, потерпілий має право заявляти відводи, клопотання, подавати докази, має право на забезпечення безпеки в разі наявності для цього підстав, має право давати показання, а також відмовитись давати показання. Він має право оскаржувати дії рішення бездіяльність органу досудового розслідування або прокурора до слідчого судді. Він може користуватись допомогою представника, яким є професійний адвокат, також в разі, якщо не володіє мовою, якою здійснюється судочинство, він вправі користуватись послугами перекладача і давати відповідно показання своєю рідною мовою. Є також і ряд інших прав, якими наділений потерпілий. Більш детально з ними можна ознайомитись, прочитавши вказану норму п'ятдесят шоста стаття Кримінально-процесуального кодексу України.
Це усе, зокрема, юридична підтримка. Це все лягає на право, на плечі потерпілого, чи, можливо, тут варто розраховувати на підтримку держави?
Потерпілий зазвичай має право обрати собі представника самостійно на власний розсуд. Представником потерпілого може бути виключно професійний адвокат, тобто це особа, яка внесена до реєстру адвокатів. Переконатись в тому, що обраний вами представник є уповноваженим На здійснення такої функції в суді людина може самостійно, перевіривши в інтернеті шляхом доступу на сайт, який має назву «Реєстр адвокатів України», будь-яка особа може зайти на такий сайт та, скориставшись функцією пошуку за прізвищем обраного адвоката, переконати, що дійсно він має свідоцтво про право на заняття адвокатської діяльності. Таке свідоцтво не припинено, не зупинено, і отже він має право представляти інтереси потерпілого в судах. Безоплатна правова допомога надається в нашій державі обов'язково підозрюваним або обвинуваченим. До речі, під час затримання, як ми вже говорили, затриманій особі роз'яснюється право мати захисника і, окрім того, обов'язково повідомляється Центр безоплатної правової допомоги про здійснення затримання такої особи. Адвокат виїжджає на місце і надає таку правову допомогу особі.
Пані Марино, дякую вам за цікаву та корисну розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні гостею нашої студії була Марина Антонюк, суддя-спікер Шевченківського суду міста Києва. Дякуємо.
Дякую.
Сьогодні говорили про те, на яких підставах може відбуватися затримання та які права має затриманий у проєкті «Право знати».